Бажаю всім міцного здоров'я. Це у нас комплект кітель і штани. Multicam, дев'яносто п'ять відсотків бавовни, п'ять відсотків нейлон, ріп стоп. Тканина не підтримує горіння. Вона тоненька, класна на літо, взагалі топчик. Щодо кітеля. Комір стійка, як в американському. На грудні дві кишені, на рукаві кишені, під ручечки, захід під налокітничок. Широкий паз зробили, липучка у нас британська стоїть, койот, зубами не вигризеш. І рукава тут широкі, ви можете закатати. Щодо штанів, розстібнись, будь ласка. Звичайні польові штани, бокова кишеня. Єдине, ми переробили карго кишеню, вона тепер широка і більш міська, можна покласти більше в неї. І переробили ми наколінничок, зробили його більш гарним, не таким квадратним, як був. Бокова кишенька, пад знизу, сідниці у нас два шари тканина, липучки, пояс регулюється. Цей комплект може бути піксель, MultiCam, MultiCam більш дешевий, MultiCam більш дорогий, край Precision, все, що захочете, той пошиємо. Розміри з сорок шостого по сімдесят четвертий. Зріст найбільший у нас був десятий.